Всім доброго дня, з вами компанія AMERICAN AVTO. Як вже більшість знає, зараз період сезонного спаду цін, тобто автомобілі можна купити на аукціонах максимально дешево. Сьогодні буде топ двадцять авто, які були продані в кінці листопада, і ціни дійсно вражають. Також ми очікуємо, що в грудні ціни будуть ще доступнішими. Додатково на період сезонного спаду ми даруємо знижку на наші послуги п'ятдесят відсотків, тому обов'язково скористайтесь цією чудовою можливістю. І давайте одразу перейдемо до цього топ. Першим буде Audi Q п'ять. Автомобіль вісімнадцятого року, це дуже популярний кросовер серед наших клієнтів. п'ять триста виграшна ставка на аукціоні, і цей автомобіль обійдеться в Україні в дванадцять шістсот плюс ремонтні роботи. Тут пошкодження пройшлись по правій передній стороні. Хочу зазначити, що в Україні такі автомобілі коштують від двадцяти трьох тисяч доларів в базовій комплектації. Наступний автомобіль був проданий всього лише за дві тисячі триста доларів. І це популярний Jeep Compass, повнопривідний кросовер, максимальний Trailhawk комплектації. Таке авто можна розглядати в бюджет до десяти тисяч доларів. Варто зазначити, що в Україні ціни на такі авто стартують від сімнадцяти тисяч. Тут доставка буде дещо довше, але економія від семи тисяч доларів. Ще один дуже популярний кросовер – це Volkswagen Tiguan. Автомобіль вісімнадцятого року в S E комплектації і три сімсот виграшна ставка. Тобто таку машину в США можна розглядати в бюджет десять-дванадцять тисяч доларів. В Україні ціни на такі автомобілі в діапазоні вісімнадцять-двадцять вісім тисяч. І хочу зазначити, що вісімнадцять тисяч – це базова S-комплектація. Якщо розглядати S E, як в даному випадку, то такий автомобіль можна буде купити від двадцяти трьох тисяч доларів в Україні. Далі вам покажу електромобіль. Один із самих популярних – це автомобіль Tesla. Tesla S чотирнадцятого року і всього лише дві тисячі вісімсот п'ятдесят виграшна ставка на аукціоні. Саме цей автомобіль має вісімдесят п'ять кіловат батарею та задній привід. Він обійдеться в Україні в бюджет вісім тисяч двісті доларів. Хочу зазначити, що якщо ви розглядаєте інші електромобілі, то ціни на них стартують від п'яти тисяч доларів. Це може бути Ford Focus, Fiat п'ятсот та багато інших варіантів. Ще один цікавий кросовер я вам покажу. Він менш популярний, аніж Volkswagen Tiguan, але все одно дуже комфортний та ліквідний автомобіль. Це Volkswagen Atlas, автомобіль в хорошій комплектації двадцять першого року і п'ять триста виграшна ставка на аукціоні. Саме цей автомобіль обійдеться в чотирнадцять п'ятсот. Це як аналог Volkswagen Touareg. Немає в США в новому кузові, е, Touareg, і це виступає Atlas. Хочу сказати, що в Україні ціни на такі автомобілі тридцять-тридцять дві тисячі доларів.
Зараз сезонний спад, і це найкращий період для купівлі автомобіля. Ми даруємо знижку п'ятдесят відсотків на наші послуги. Авто з США можна купити в бюджет від п'яти тисяч доларів вже під ключ. Телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Встигніть купити автомобіль максимально вигідно. Далі у нас буде седан, а саме популярний Audi A чотири вісімнадцятого року. Виграшна ставка на аукціоні три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. В Україні цей автомобіль обійдеться в дванадцять п'ятсот. По пошкодженням вони пройшлись по лівій стороні, тут пошкодження передніх та задніх дверей, всі запчастини на ці автомобілі є в наявності, і тому ремонт можна зробити дуже швидко. Ціни на такі автомобілі в Україні в середньому двадцять три-двадцять п'ять тисяч доларів. Ford Edge в предмаксимальній сел комплектації. Автомобіль дев'ятнадцятого року і три двісті п'ятдесят на аукціоні. Це авто обійдеться в Україні до десяти тисяч доларів, плюс ремонтні роботи. Аналогічні варіанти в Україні стартують від вісімнадцяти тисяч доларів. Звичайно, є ціни доступніше, але я беру саме сел комплектацію, а так його можна купити, якщо в самі мінімальні, від шістнадцяти в Україні. Але варто зазначити, що і в США можна купити буквально від двох тисяч доларів. Наступний автомобіль дуже популярний серед українців. Це Jeep Cherokee. Я вам покажу в кузові дев'ятнадцятого року три чотириста двадцять п'ять виграшна ставка на аукціоні. Саме цей автомобіль обійдеться в одинадцять шістсот в Україні. Тут незначні кузовні пошкодження по задній частині. Хочу сказати, що аналогічні варіанти в Україні стартують від вісімнадцяти тисяч доларів. Таке авто можна розглядати в базовій комплектації. Якщо в базовій комплектації США, то такий автомобіль можна купити навіть з ремонтом до десяти тисяч доларів. В Україні такі авто в базовій комплектації від шістнадцяти тисяч. На американських аукціонах дуже часто представлені авто, яких навіть немає в Україні, або їх в Україні дуже мало. Одним із прикладом є Infiniti Q X шістдесят від двадцять третього року. Ми вже неодноразово його показували в нашому відео. Також один автомобіль такий ремонтували та продавали нашому клієнту. Я хочу зараз вам показати ще один цікавий автомобіль. Це Jeep Grand Cherokee. Автомобіль вже в новому кузові, саме двадцять другого року, і ще в лімітед комплектації. вісім чотириста виграшна ставка на аукціоні. Саме цей автомобіль обійдеться в дев'ятнадцять чотириста плюс ремонтні роботи. Якщо брати навіть з ремонтом під ключ, він обійдеться в двадцять три тисячі доларів. У нас на Авторія є буквально три варіанти таких автомобілів, і ціни стартують від сорока восьми тисяч доларів. Наступними будуть два популярні кросовери марки Mercedes-Benz. У нас їх також часто запитують та купують. Перший з них це Mercedes G L C триста сімнадцятого року. Цей автомобіль був проданий за вісім тисяч доларів. Таку машину можна розглядати під ключ до сімнадцяти тисяч доларів вже в Україні. Ще чудовий аналог – це Mercedes-Benz G L B вже двадцятого року. Він дещо компактніший, але тим не менш він вже набагато інноваційніший як всередині, так і ззовні. Цей автомобіль також обійдеться до сімнадцяти-сімнадцяти з половиною тисяч вже в Україні. Якщо брати аналоги на українському ринку, то ціни будуть стартувати від двадцяти семи тисяч доларів, а в середньому вони тридцять три-тридцять п'ять тисяч.
Ford Escape – дуже популярний автомобіль у будь-якому з поколінь. Я вам покажу автомобіль двадцятого року і всього лише триста виграшна ставка на аукціоні. Таку машину можна привезти в Україні в бюджет до десяти-одинадцяти тисяч доларів в залежності від пробігу, а також комплектації. В даному випадку тут середня ес е комплектація та економічний один і п'ять двигун. Якщо розглядати ціни та таку комплектацію в Україні, то вони стартують від шістнадцяти тисяч доларів. Також популярним є автомобіль Nissan Rogue. Якщо ви бажаєте купити Nissan Rogue шістнадцятого-вісімнадцятого років, його можна зараз привести в бюджет вісім з половиною плюс незначний ремонт. Я вам покажу Nissan Rogue вже в новому поколінні, а саме двадцять першого року. п'ять сімсот виграшна ставка. Саме цей автомобіль в хорошій комплектації обійдеться в Україні в дванадцять вісімсот плюс ремонтні роботи. В Україні такі автомобілі можна купити в бюджет від двадцяти двох до тридцяти тисяч. І хочу сказати, що двадцять два – це автомобіль або в базовій комплектації, а також цього автомобіля може не існувати, тому варто розглядати автомобілі аналоги в бюджет двадцять п'ять-двадцять шість тисяч. І ви можете зазна-, бачити, яка очевидна різниця в купівлі авто з США. У нас стало дещо темніше, на жаль, нам вимкнули світло, ті, хто в Україні нас зрозуміють, там через п'ять-шість годин мають включити, але ми вирішили продовжувати записувати топ для вас далі. Популярний кросовер бі ем ве ікс п'ять далі у випуску. Це автомобіль п'ятнадцятого року, був проданий за чотири сімсот. Таку машину, якщо брати бензинову версію, можна розглядати в бюджет до чотирнадцяти тисяч доларів вже в Україні. Аналоги в Україні стартують від двадцяти чотирьох тисяч доларів. Також багато зустрічається дизельних версій. Ще одна Tesla буде в нашому випуску, я вам вже показував S, а зараз буде Tesla Y двадцять першого року і всього лише вісім тисяч доларів виграшна ставка. Цей автомобіль обійдеться до чотирнадцяти тисяч вже в Україні. Хочу нагадати, що на всі електромобілі відсутні митні платежі. Далі у нас буде бюджетний кросовер, це дуже ліквідний, вмісткий та просторий автомобіль. Це Dodge Journey вісімнадцятого року. Тут ес е комплектація тисяча сто виграшна ставка. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет до восьми тисяч доларів навіть в Україні. Acura ер ді екс – цей автомобіль можна привезти в США в два рази дешевше, аніж вони коштують в Україні. Я вам покажу автомобіль дев'ятнадцятого року, тут два і нуль двигун і всього лише п'ять дев'ятсот виграшна ставка. Цей автомобіль обійдеться в тринадцять двісті вже в Україні. Тут незначні пошкодження по лівій стороні. Ціни на такі авто в Україні стартують від двадцяти п'яти тисяч доларів. І це найдешевші варіанти. Залишилось чотири автомобілі в нашому топі. Я вам в кінці відео покажу дуже цікавий автомобіль преміум класу, який можна купити за три тисячі доларів. Тому обов'язково дочекайтесь. Зараз переходжу до Toyota Highlander. Це популярний кросовер вісімнадцятого року. Був проданий всього лише за шість п'ятсот на аукціоні. Таку машину можна розглядати, тобто привезти з США в бюджет чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. В Україні автомобілі в базовій комплектації стартують від двадцяти п'яти тисяч.
Наступний популярний кросовер у нас буде Hyundai Santa Fe. Автомобіль в кузові дев'ятнадцятого-двадцятого року можна купити від чотирьох з половиною тисяч доларів на аукціоні. Я вам покажу все комплектації, дев'ятнадцятий рік і п'ять двісті виграшна ставка. Тут пошкодження пройшлись по задній стороні. Автомобіль обійдеться в Україні в дванадцять чотириста плюс ремонтні роботи. Якщо розглядати саме такий аналогічний варіант в сел комплектації, то в Україні таку машину можна купити в бюджет двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів. Бюджетний кросовер Volvo ікс сі шістдесят. Далі в нашому випуску. Автомобіль п'ятнадцятого року, його можна було купити десь рік назад, бюджет п'ять-шість тисяч доларів на аукціоні. Зараз ціни на них від тисячі доларів буквально. Я вам покажу автомобіль з мінімальними пошкодженнями, який ми купили за півтори тисячі доларів на аукціоні. Таку машину можна розглядати в бюджет до восьми з половиною тисяч доларів вже в Україні. Великим плюсом ринку США це те, що преміального класу авто можна купити дуже вигідно. Автомобіль Maserati Ghibli. Далі в нашому випуску. Це авто п'ятнадцятого року, має мінімальні пошкодження і його було продано за три тисячі дев'ятсот доларів. Зараз дуже багато цих Maserati на аукціонах, і тому ціни на них стартують всього лише від трьох тисяч доларів, тобто по ціні Passat або банально Fusion. Цей автомобіль можна купити як для особистого користування, або ви також можете його купити, взяти на подальший перепродаж. В Україні ці авто коштують в діапазоні двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів, і це Maserati. Цей автомобіль можна розглядати в США в бюджет до дванадцяти тисяч доларів. На цьому я випуск буду завершувати. Обов'язково підтримуйте нас, будь ласка, вподобайкою, а також підпискою. У нас буде також в грудні два випуску топ автомобілів в період сезонного спаду. Зараз надзвичайно вигідні ціни. Ми підібрали спеціально двадцять варіантів, щоб ви могли на наглядних прикладах з ними ознайомитись. Зараз в період сезонного спаду цін найкраща можливість купити максимально вигідно автомобіль. Ми працюємо кожного дня, а також по всій Україні. Хочу нагадати, що всі перевірки авто та участі у торгах є абсолютно безкоштовними та перевірки є абсолютно безлімітними для наших клієнтів. Тому обов'язково телефонуйте нам за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.